На Львівщині з'явилися мисливці за шахедами. За аналогією до відомої американської кінострічки, так представники львівського IT-кластеру назвали свій проєкт, у межах якого передадуть області 10 автівок для збивання ворожих дронів. Від сьогодні перші 5 уже підсилюватимуть нашу протиповітряну оборону.
5 позашляховиків із промовистими номерними знаками «Шахед Бастерс», що в перекладі означає «мисливці за шахедами», передали повітряному командуванню «Захід». Ці автівки вже оснащені всім необхідним для знищення ворожих безпілотників.
Вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із шахедами,
Але головна їхня родзинка ще попереду. За декілька місяців львівські айтівці планують встановити на цих позашляховиках автоматизовані турелі.
які можуть виявляти цілі, захоплювати їх і вже автоматизовано збивати, тим самим підвищуючи ефективність роботи цих мобільних вогневих груп.
Загальна вартість такої автівки та автоматизованої турелі приблизно 3 мільйони гривень. Відповідно, айтівці планують виділити на цей проєкт 30 мільйонів гривень.
Ми прагнемо до того, щоб це було аналог гепарду. І величезне дякую IT-компаніям, які працюють саме в Львівській області, що вони розробляють такі системи. Ті машини будуть знаходитись у Львівській області і прикривати саме об'єкти критичної інфраструктури в тому числі. Вони підсилять нашу протиповітряну оборону і стануть одним з основних її елементів.
Зауважу, що на Львівщині вже функціонує 35 мобільних вогневих груп, що захищають область від атак ворожих БПЛА. До кінця цього року обласна адміністрація обіцяє створити приблизно 50 таких груп.